Друзі, привіт! Сьогодні отримала ще одну посилку з сайту iHerb. Замовлення було зроблено під час знижки 26% на товари по догляду за шкірою. До них також належав і колаген. Якщо вам цікаво, що я обрала, приєднуйтесь до перегляду. З розділу новинок, на який завжди знижка 10%, я вибрала Nestlé Какао, Rich Milk Chocolate, насичений молочний шоколад, 8 пакетиків в коробочці. Зовнішній вигляд упаковки змінився на краще, на мою думку. Ось такі шматочки шоколаду тут зображені. Всередині пакетики теж трохи змінились. 100 років компанії Nestlé. Ще поки не пробувала, не знаю, змінився смак чи залишився таким, яким і був. Якщо вам цікаво, задавайте питання в коментарях, або потім в порожніх баночках обов'язково вам розповім. І ще один какао, це теж насичений молочний шоколад, але ще з міні-маршмеллоус, 8 пакетиків. В сухій суміші ви побачите ці зефірки, але тоді, коли ви їх заливаєте кип'ятком, вони розчиняються. Дуже смачним був цей какао в попередній версії, але дуже багато споживати не рекомендую, тому що в одній порції на один пакетик тут 11 грам цукру. З розділу пробників я знов замовила батончики від California Gold Nutrition, але з іншим смаком. Це чорний шоколад, горіхи та морська сіль. 12 батончиків в коробочці за ціною 1 долар. У складі тут 6 грам протеїну та 5 грам цукру на один батончик 40 грам. Написала на них відгук, і 1 долар повернувся мені на рахунок для оплати послідуючих покупок, тому виходить, що ці батончики я отримала безкоштовно. Тканева маска від Neutrogena зволожуюча, 100% гідрогель маск, 30 грам в пакетику. Зараз я користуюся гелем для вмивання шкіри обличчя Neutrogena зволожуючим. Він мені дуже сподобався, дуже добре зволожує шкіру, вона після вмивання не пересушена, тому вирішила спробувати ще якісь продукти від цього виробника. Повторна моя покупка – це колаген, який ви вже бачили, Йозеорі. На цей раз я замовила 160 таблеток, по 6 таблеток в день потрібно приймати. Бачу хороший ефект, зник хруст у суглобах, як я вже казала, шкіра зволожена, підтягнута, тому приймаю його далі.
І ще один колаген від Зінт, теж хорошої якості, вигідний по ціні. Майже в кожне замовлення я додаю 1, 2 або навіть і 3 таких пакетика, коли є знижка. Від I'm From я замовила медову маску, до цього замовляла маску з полином 30 мл. В цій масці теж 30 мл. З полином мені дуже сподобалось. На медову маску дуже хороші відгуки на сайті. Є ще більша версія, але по ціні вигідніше замовляти саме 30 мл. Посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео. Давно хотіла почати своє знайомство з виробником Acure. Чула від інших блогерів, що в цих продуктів хороші состави. Почала знайомство з очищуючого геля для шкіри обличчя. Він іде для покращення кольору шкіри, освітлюючий, 118 мл тюбіку, хороший склад, запакований целофановою пленкою. Буду пробувати, якщо сподобається, то замовлю ще якісь продукти від Acure. І останнє, що було в моєму замовленні, це тонік для обличчя Heimish All Clean, балансуючий веганський тонік pH 5,5. Всі продукти від Heimish, які я замовляла, мені дуже сподобались, тому вирішила далі знайомитися з цим виробником. Ось так виглядає бутилочка, дуже красива. Таке листя тут зображено, приємно тримати в руці. І я вважаю, що дуже добре, коли не тільки подобається сам продукт по складу і по дії, але й коли подобається упаковка. Тоді вдвічі приємніше ним користуватися. Це було все моє замовлення на цей раз з сайту iHerb. Дуже всім дякую за перегляд, дякую тим, хто користується моїм промокодом. Ставте лайк цьому відео. Якщо ви теж щось замовляли з цієї акції на сайті iHerb, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме ви замовили. І до наступних відео. Всім до побачення!